Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. сімнадцяте лютого двадцять п'ятий рік, як завжди, по понеділкам біткоін. Пару слів про те, де наша спільнота, де ми це обговорюємо. Потім, як завжди, розглянемо чинники, які можуть впливати на зміну курсу біткоїну, графіки на різних таймфреймах, головний прогноз, де я розповім свої думки там, по деяким напрямкам. Вони дуже важливі зараз, бо крипта криптою, що робиться зараз, ви бачите, так? Мюнхен, США, ер ен бе о. А кому цікаві мої думки по цим напрямкам, дочекайтесь головного прогнозу. Отже, спільнота. Перша і головна вся інформація на сайті cryptoviktor крапка ком. Інструменти, активи, плани, новачкам інформація. Далі цей відеоканал, де списки відтворення, важливий прогноз біткоін на тиждень на сьогодні. Цей список прогноз біткоін на сьогодні так зачитує програма, але і цей формат не буде назавжди. Ми зараз просто слідкуємо за біткоїном до розвернення. Там ще трошки подивимось і цей формат прикриємо. Будемо більше звертати увагу на альти. А зараз цей. Новачкам радив би подивитися важливу інформацію графіки, психологія. І кому цікаво слідкувати, заходите в розділ дописи за нашими опитуваннями. Це останнє опитування було коридори вихідних. Бачите, як думки розділились, які будуть коридори на ці вихідні, практично порівну. Ну і щоденна прогноз біткоін по Європі. Дивимось. В Телеграмі один раз новина, моє відео і ті самі опитування. Ну і Discord, хоча він менш активний, але тут більш можливостей. Тому я закликав вас всіх сюди зайти. Тут дійсно він на голову вищий за всі ті варіанти. Стільки тут можливостей. І тут спам-шахраї лізуть з моїм ім'ям, ну як з моїм. Додають точку, чи ще щось, чи якийсь символ, і все. І типа від мого імені щось пропонують. Я ще раз нагадаю вам, ви ж бачите мої відео. Ну, якщо я в відео вам нічого не пропоную, нікуди не закликаю, ну чому я буду вам в приватні повідомлення щось писати і щось пропонувати? Ви ж бачите напрямок моїх відео.
Вони освітні. Мені не важлива ні кількість людей, ні там якісь там просування каналу. Мені постійно пропонують там дизайнери, давай ми там клікбейт зробимо. Мені це не потрібно. А тим більше не потрібно вам в приват щось пропонувати. Тому тримаємо голову холодною, як то кажуть, не ведемося на шахраїв. Отже, дивимось на чинники, що може впливати. Індекс страху та жадібності сорок один. Страшно. Ну, просто страшно. Зараз люди не купують біткоін. І навіть технічний індикатор підтверджує цю думку. чотирнадцять людей зараз продають біткоін, десять дивляться збоку і тільки двоє купують. Загальна картина по місяцям. шість відсотків цей місяць ще дає мінус. Ви знаєте мою думку, я гадаю, все ж таки, що буде плюс, що зелені будуть ще ці два місяці. Очікуємо на продовження і слідкуємо. Карта ліквідації, ми за нею слідкуємо щодня. Хто дивиться моє відео, прогноз біткоїна на сьогодні, ми її розглядаємо на дванадцятигодинному таймфреймі, де можна побачити, що ну, порівну зараз активність зверху знизу. І так само трьохденний чи тижневий дивимось більш глобально, де ми зараз знаходимось. Ну, я б так сказав, що оцю ліквідність ще зберуть дев'яносто п'ять, і потім підуть наверх, бо тут вже набагато менше ліквідність, чим наверху. Бачите, так, які тут рівні. Ризик. Купувати зараз чи не купувати, ну, вже відбився від зеленої зони сорок три сорок п'ять, вже, ну, ще кое-що може, там дощ, бачите, там кардана ще, і ще за даними цього індикатору не так ризиковано. А все вже виходить з зеленої зони в жовту. Вже таке. Далі не забуваємо про психологію. Це важливо зараз, особливо тим, хто набрався альтів, що з ними зараз робити. Розуміємо, в якій зараз ми фазі. Тому спокійно дивимось за новинами і розуміємо, що новини дуже часто маніпулюють нашими думками. Сам принцип нашого каналу, щоб люди самостійно робили свої дослідження А що це означає? Ви зробили дослідження, купили якийсь альткоін. Ну ви ж не просто його купили. У вас є якась стратегія. Ви його додали в якийсь один з ваших портфелів. Ризикований, неризикований, середньо ризикований і так далі. Ви зробили план цього портфелю. От і йдіть за цим планом. Ви приблизно знаєте, де ви будете його продавати. От такий підхід я пропоную. А хто з вас імпульсивно просто купу-, купує альти? Так може бути вдача, може. А може і ні. Ну, я радив би вам все ж таки базову інформацію цю вивчати. Йдемо на графіки. Gold продовжує зростання. Але, подивіться, індикатор сі сі ай помаранчева вийшла вище синьої лінії. Це часто указує на розвернення тренду. Бачите, цього разу було, коли синя пішла вниз, пішла якась довга фаза консолідації і, можливо, ще зниження. Я не кажу, що тут буде вже одразу зниження, але ця тенденція виходу помаранчевої наверх може вказувати на подальшу зміну тренду. Ну і вона в зоні перекупленості, ви бачите, йому можна сходити вниз золоту аж бігом. Тому якийсь час ще тут золото є, нам це цікаво, бо швидке зниження на будь-які різкі рухи в золоті або в фондовому ринку нам не потрібні. Для крипти це не дуже добре. Ви ж бачите, той самий індикатор показує помаранчеву лінію зверху, синя знизу, вже і на фондовому ринку ес енд пі п'ятсот, який показує всю картину американського бізнесу. Тут так само я очікую на повільну, але зміну тренду. Тобто це верхи, ви бачите, воно вже уповільнюється, як і минулого разу було уповільнення, уповільнення, далі фаза така зниження. Ну, все циклічно. І, гадаю, ви погодитесь, що цей цикл доволі довго йшов, одинадцятий місяць, двадцять третій рік, і цикл наверх, може бути уповільнення. Але нам було б чудово для нас, щоб встиг біткоін в цю фазу, ну, зайти якби взяти максимальні позиції цього циклу. І на розвернення. Мій прогноз ви бачите, так? сто п'ятдесят. Домінація зверху, та ще й зростає. Синя лінія зверху, тобто домінація біткоїну ще сильна, альти ще слабкі. Но е, до досягнення максимальних цін було б добре, щоб так і залишилось, щоб домінація біткоїну ще була в цих позиціях. Все поки що дуже добре тут. Не дуже добре в ю ес ді ті. Зелена свічка — це ще, ну, люди тримають гроші в ю ес ді ті. І я ще очікую з чотирьох оцих відсотків ю ес ді ті рух на два півтора. Тоді буде тут максимальна зона. Поки що цього нема. Тотал, загальний, загальна капіталізація криптовалют вся. Ну, якийсь тут зона консолідації, флет якийсь, очікування на три і три трильйони плюс-мінус там. А я все ж таки очікую більше чотирьох цього циклу. Бо не альткоін сезону ще не було, біткоін ще не, не досяг, за моєю думкою, своїх максимальних цін. Озерс. Декілька сотень альткоїнів без топових. Ну що, тут е, ще в такому низу, що ой-ой-ой. Але вже починається тут е, зелена, оця лінія переходить в зелену зону. Ну, це вже указує на початок розвернення. Але що вже був альтсезон, ну хто каже, що вже все. Я б це, я б оцей рух не називав альтсезоном. Це якесь зниження, якась фаза, з якою, на мій погляд, може дуже швидко піти наверх, але спочатку біткоін. Тому ви бачите, що я, я ще про альти не, ну, не, не записую відео, нема тут що записувати. Буде зацікавленість в альтах, будемо розглядати, будемо дивитись, до яких позицій і так далі. Зараз ще нема що там дивитися. Загальна моя така думка по біткоїну, я вже її озвучив. Або швидкий рух, дуже швидкий, і весною все завершиться, або йдемо на літні місяці на відпочинок, і на осінь вже йде на рух. Але оці сто п'ятдесят сто шістдесят, на мою думку, ми побачимо цього біткоін сезону. Але альти не полізуть поперед батька в пекло.
Вони очікують біткоїна, потім самі підуть. На тижневому графіку, то, що ми з вами розглядали, чашка з ручкою, була ручка, і за тою фігурою повинно бути сто тридцять, бо висота чашки. Ну, так не сталося, не завжди все буває, не завжди ці фігури спрацьовують, та й зачасту вони не спрацьовують. Ми просто вибрали цей варіант і слідкуємо. Так, це якась чашка з двома ручками, якась, може, китайська чашка виходить. Але е, ми всі бачимо, що тут фаза оця накопичення про... іде зараз, і з неї може вийти далі наверх. І побачимо ми оті сто тридцять завершення фази. Але загальний рух я все ж таки на сто п'ятдесят. В якому місці, гадаю, ви самі бачите, загальний рух, лінія зелена, тобто продовження зростання. В минулій ручці була і червона зона, тобто нічого страшного, якщо тут буде знову така червона зона. Ну, це вже той варіант, коли ми на літо зайдемо. А якщо одразу піде, то може лінія тут залишиться зеленою і буде продовження зростання. Денний графік. Давайте пару слів про об'єми побалакаємо. Чому я відмітив тут оці сто один, сто п'ять? Та все дуже просто, подивіться. За якийсь час я тут виділив, ну от з там одинадцятий місяць, двадцять четвертий рік, я з цього місця взяв і розтягнув оцю, оцей індикатор горизонтальних об'ємів. Є по ньому відео, але ну, ви і так самі бачите, на цьому курсі двадцять сім і сім були максимальні об'єми, далі менше, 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 менше і менше. Так? А на сто один знову ця, ці об'єми збільшувались, і на сто п'ять ще збільшувались, а далі піде просто. Ну, тобто курс з максимальної зони йому вийти максимально складно. Далі іде, буде тут простіше, тут буде затримка, бо тут також були об'єми, також його потрібно пройти складніше. Далі простіше, вище складніше, і потім піде легше. Тобто, ну, пробиття оцих зон, гадаю, ви тут розумієте, чому я так гадаю, що може бути. По дням внизу ці самі об'єми, при наведенні, дивіться, вони зелені або червоні, і отут в цьому місці Ми бачимо от volume. Дивіться, як міняється об'єм. От сьогодні три сорок дев'ять ка, вчора було вісім ка. Тобто це вісім тисяч доларів, це дуже малі об'єми, але це тільки Binance по біткоїну. Тут не такі великі об'єми, є набагато об'ємніші біржі і так далі. От. І, а от е, зелена велика свічка показує сімдесят п'ять тисяч. І візуально ми можемо бачити, он вісімдесят дев'ять. І оцей індикатор M A C D, якщо ми, наприклад, нам цікава якась зона, ну давайте, звісно, ця нам цікава. Вибираємо, і ми можемо побачити на кожен день отакий індикатор горизонтальних об'ємів по дням, яка була максимальна активність, гадаю, ви розумієте, і якщо е, вже ми розбираємо інформацію по об'ємам, цей індикатор буде нам корисним, гадаю. Всі індикатори є там на сайті. І ми можемо, наприклад, більш детально вчорашній день розібрати, де тут індикатор вчорашнього дня підійшов до, в ту саму зону максимальної активності за пару місяців, так, ці дев'яносто сім оці. Він був червоний, бо зниження вчора було, об'єми торгів воно вісім і два ка. Що сьогодні дивимось, дуже, дуже також слабенько, три з половиною поки об'єми торгів. І рух в нормальних об'ємах по горизонтальним об'ємам, але ну, ще, ще це не понеділок нормальний. Очікуємо вже тут якийсь більш серйозний рух. Ну а щодня ми як слідкуємо з вами на опитування. Я пишу свою думку і декілька варіантів для опитування. Я все ж таки за цим індикатором є дві зони, це червона і зелена. Як вони працюють, що таке бос, подивіться, є про цей індикатор, він дуже корисний. Подивіться, є також і відео є в мене, і інформація на сайті, звісно. Ну, такі мої думки на сьогодні. Я їх озвучую вам, показую, і ви маєте можливість проголосувати, написати, звісно, про це. І по біткоїну у мене сьогодні все. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями. Кому цікавий україномовний контент по крипті, ви ж бачите, він без реклами.
Напрямок інвестування. По трейдерам я тут мало що можу додати, бо я не займаюся трейдингом конкретно. Так, деякі речі розумію, але практичний трейдинг – це інша справа, і це вам потрібно дивитись ще і інші канали обов'язково. Ну і за нашою з вами традицією головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери жерти якісь корінці та криз і будуть працювати все своє нікчемне та жалюгідне життя на репарації для України. Так, зараз вони думають, що цього ніколи не буде, але болота слабкішають. Вони тільки панти розкидають, а так вони слабкі, дуже слабкі. Подивіться, відігнали їх від Покровська, в Курську їх кошмарять. За їх флот нема що й казати. Просто хто не дивився виступ нашого президента в Мюнхені на безпековій конференції, ну, це обов'язково. Зараз просто це потрібно розуміти, що і як, як його зустрічали, який він зараз впливовий в Європі. Ні Макрон, ні навіть Урсула не мають такого, такого впливу. І які кардинальні речі він сказав. Не хочу вам повторювати, просто подивіться. Тим більше після виступу американського Джі Ді Венса, який з зневагою до Європи приїхав і сказав, та ми вам вас не будемо тягнути вже, надоїли, все, самі. І тут з'являється Зеленський, каже, так в нас є вже ця армія, нам потрібна армія, є вже в нас ця армія, давайте, давайте до неї відноситься не як там вона на якійсь там окраїні Європи, а яка європейська повна армія. Давайте її до неї так і відноситись. І Європа почала це розуміти. Так, Америка нормальна, все дуже добре, але, ну, подивіться, Америка не, не має контрольного пакету акцій. Це п'ятдесят один відсоток. Америка, щоб ви розуміли, тільки двадцять відсотків допомагає Україні зараз. двадцять відсотків. Загальна Європа сорок і сама Україна сорок відсотків. Це що стосується озброєння. Тому не може людина з двадцятьма відсотками бути директором пляжа. Так? Тому заспокойтеся. Трамп хоче зупинити війну, хай робить ці спроби. Ми спокійно за цим спостерігаємо. Зеленський, Зеленський не продасть оці рідкоземельні там копалини. Не піднімайте ту хвилю, нікому це не потрібно, окрім болот і внутрішніх ворогів. До речі, за внутрішніх ворогів. Нарешті я вітаю рішення ер ен бе о по заморожуванню активів олігархів.
Моя думка, дивіться, Коломойський олігарх, олігарх. Чому він сидить? Всі ми розуміємо. Дуже добре. Сидить, але в нього ще були активи. Забрали за цим рішенням. Забрали. Зараз війна. Ахметов, олігарх, був так, а зараз ні. Людина, гадаю, зрозуміла, і до нього нема претензій. ДТЕК, ми з електрикою. Людина працює, він сказав, я не лізу в політику, все, в мене тільки бізнес. Окей, все, це бізнесмен. Ну, як для мене, для мого розуміння. Порошенко. Всі заводи працюють? Працюють. То, що ти там попереписував на когось, це ну, ні про що. Людей же ж не надуриш. Так? Ми всі розуміємо, що бізнес працює. Політика є? Є. Мало того, що Порошенко депутат, а він ще має декілька каналів і впливає дуже негативно на думки людей. Дуже негативно. Не можна цього дозволяти. Тому я вітаю того, що в нього забирають цю можливість фінансову. А без фінансової можливості його ніхто не підтримав. Просто подивіться, ніхто. До речі, хто е, хоче підтримати е, Порошенка, будь ласка, напишіть в коментарях. Я заблокую вам вхід до мого каналу. Я не хочу, щоб ви слухали мої думки. Просто не хочу. Хто за Порошенка, будь ласка, я вас прошу, напишіть коментар, що ви за Порошенка. Я, я заблокую, і ви будете десь в іншому місці шукати інфу по крипті. Все дуже добре. Фронт тримаємо, декілька місць вже відбиваємо. Так, Покровськ, там кадрові рішення були дуже класні і, бачите, є результат. Ефективний генерал – це багато що означає. Тому двадцять п'ятий рік це буде переможний для України. Україна все сильніше і сильніше, болото все слабкіше і слабкіше. Все буде добре. Віримо в Україну, донатимо на Зе Се У, допомагаємо владі. Потрібно морально згуртуватися навколо нашого президента. Обов'язково донатимо на Збройні Сили України. Мій особистий вибір, нема коли там кидати на різні банки. Є Приват двадцять чотири, зайшов, вибрав будь-який варіант, задонатив. Або щось ви замовляєте в пром, везете новою поштою. Там завжди є, ви купили щось на тисячу гривень, і там такі, ну задонатьте сто, там ще одним кліком, клас, все, пішла сотня ще, ще на, на донат. Ти задонатив, підняв собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!